Доброго дня! Я вітаю жителів Житомирщини, на якій я бувала лише один раз, коли мала авторський тур по містах України. Зустрічалася з жителями, з читачами, верніше, Житомирщини і пропонувала мені залишитися, щоб ознайомитися з самим містом. І дуже розхвалювала ваше місто, говорили, що красиве, гарне, але не мала часу. Ну, тому сподіваюся, що, можливо, з новою книгою я приїду в Житомир і тоді зможу познайомитися з вами ближче. Я народилася на Сумщині, а на Донбасі мешкаю з 1979 року. Спочатку я жила в місті Сватове Луганської області, а з 89-го року живу в Сєвєродонецьку. Ну, що я хочу сказати. У нас російськомовне населення, і українську мову почути на вулицях майже неможливо. Це хіба що заїжджі можуть розмовляти. І тому іноді викликає подив у читачів те, що я, проживши стільки років на Донбасі, у місті, де російськомовне населення, пишу українською мовою. Виникає питання, чому? Я хочу сказати, що мій батько викладав у школі українську мову, літературу, тому з дитинства привив мені любов до рідної мови. І ставши навіть у побуті російськомовною, я зуміла зберегти увесь той словниковий запас української мови, не втратила Почуття того, що я українка, тому я маю знати в першу чергу добре українську мову. І писати мені українською мовою набагато легше, ніж російською. Тому всі мої твори виходять українською за деяким виключенням. І я вважаю, що я можу цим пишатися.
Любіть українську мову. Висновок.
Любити українську мову і знати – це обов'язок кожного громадянина України, справжнього патріота. Для своїх читачів можу повідомити приємну новину, тому що незабаром виходить продовження роману «Оголений нерв», який буде мати назву «Повернутися дощем». Цю книгу я маю презентувати на Львівському форумі видавців 16-17 вересня. А потім, можливо, буду і в Житомирі, цього не можу наразі сказати, але сподіваюся, що ті, хто захоче узнати, як Сєвєродонецьк пережив окупацію, як був звільнений, як склалася доля головних героїв цієї книги, то все це зможе дізнатися з нової книги.
Будемо чекати вас. Приїжджайте.
Спасибі. Буде приємно мені зустрітися знову зі своїми читачами на Житомирщині.
Дякую.